Сотня.
Останні декілька років 27-річний художник Дмитро Вовк працював над розписом дитячих садочків, шкіл та лікарень в Маріуполі.
Але ну, це намальовано професіонально. Хтось один прийшов, намалював Львова. Це буде круто.
Без роботи не залишався, адже реконструкцій було багато, як і планів на майбутнє. Але Росія їх зруйнувала, як і всі розмальовані ним будівлі. Втім, Дмитро і далі працює з маріупольською архітектурою, відтворює її на стіні у Львові, вкладаючи в мурал особливий сенс.
Намалювати трагедію міста Маріуполь, героїв Азовсталі, надія на визволення міста. Тому я намалював героїв Маріуполя та у кінці муралу людей, які вже повертаються у звільнений Маріуполь. Дуже подобається, коли люди проходять та бачать цей мурал, і що вони теж знають про цю трагедію. Вони так чи інакше вже бачили цей Азовсталь. Навіть малеча ходить, о, це Азовсталь.
На цей розпис Дмитро витратив близько 2 тижнів і встиг закінчити до Дня захисників і захисниць України. На відкриття муралу у своє свято прийшла військовослужбовиця з Маріуполя Тетяна Тетьоркіна. Радіє, що може бачити частинку рідного міста за 1000 кілометрів від нього.
Це моя батьківщина. Я дуже сподіваюся це все знову побачити вживу. Поки триває війна, нам трохи не до свят, але ми дуже радіємо, що люди відзначають, люди нас вшановують з нашим святом. Ми надіємося наступне свято провести в Маріуполі вже грандіозно, з парадами, зі всім, в українському Маріуполі.
Мурал розташований навпроти львівського центру «Я Маріуполь». У День захисників та захисниць України там зібрались десятки маріупольців подивитись на роботу та разом відзначити свято. Були і очільники Маріуполя та Львова Вадим Бойченко і Андрій Садовий.
Доброго дня всім! Слава Україні! Слава Маріуполю! Слава Україні!
На початку 35-метрового муралу зображений Азовсталь та захисники Маріуполя, які 86 діб героїчно протистояли противнику. Автор показав, як людям доводилось покидати рідний дім та спокійне життя, яке символізують на муралі голуби миру. Жах, який пережили люди в драмтеатрі. Але в кінці світле майбутнє в українському Маріуполі.
Цей мурал, він про головне, що зберігається всередині нашого міста, про людей. Це про свідчення того, що життя все ж перемагає. Чому? Тому що життя, воно продовжує жити, маріупольці живуть сьогодні, і Маріуполь живе в серці кожного з нас. Ми будемо всі разом повертатися, будемо відбудовувати наше місто.
Мурал має символічну назву «Дорога додому», адже зображає надію на повернення всіх маріупольців в рідне місто. Його автор Дмитро Вовк каже, хотів би перейняти краще з архітектури Львова, де зараз живе, і відновлювати та розписувати будівлі в своєму українському Маріуполі ще краще, ніж було до того. Вікторія Гребенюк, Олег Слободян, спецрепортаж ТВ7.